Мене звати Олександр Миколайович. Я учасник бойових дій. На даний момент я звільнений з лав Вооружених сил України. Но для підтримки фізичної форми, для восстановленого морального духу треба займатися спортом. В нашій громаді багато хлопців, які повертаються з фронту і потребують фізичних занять. Було б чудово, якщо хлопці б займалися безкоштовно.
До повномасштабного вторгнення ми вирішили питання стосовно того, щоб спортивні зали, басейн відвідували учасники бойових дій безкоштовно. Після повномасштабного вторгнення хлопці, які займалися, були мобілізовані там або добровольцями пішли, ну тобто брали участь в бойових діях, ну, на війні. Зараз вже складається така ситуація, що багато є у нас поранених, які за станом здоров'я демобілізовані з інших там причин. Багато хто з них потребує фізичної реабілітації і взагалі заняття спортом в тому плані, як психологічної реабілітації, відволікатися і так далі. Це не така вже велика кількість таких хлопців, які потребують, ну, мають запит на відвідування спортивних закладів. Тому ми зараз хочемо, щоб знову ця практика була поновлена, щоб учасники бойових дій мали, ну, можливість безкоштовно відвідувати заклади спортивні, ну, як басейн, там, спортзал, тренажерний зал там, і так далі.
На базі центру «Спорт для всіх» уже сформована на даний час за завданням мера така група близько п'ятнадцяти осіб. Це учасники бойових дій або по-, після поранень. Вони можуть приходити до нас в зал і поліпшувати своє здоров'я. Це може бути як і групове заняття, так і індивідуальне. Є можливість займатися з тренером безкоштовно.